З Юрієм Дзямком попрощалися в Чинадієві одинадцятого грудня. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Рейсовий автобус горів на автодорозі Київ-Чоп сьогодні вранці. Подія сталася біля села Нижнє Солотвино, що в Ужгородському районі. шістдесят вісім разів виїжджали рятувальники Закарпаття для відкачування води у підтоплених дворогосподарствах впродовж десятого, одинадцятого та дванадцятого грудня. сорок тисяч гривень зібрали на благодійному футбольному матчі в Ужгородському районі. Ці гроші – це заявковий внесок кожної з восьми команд, котрі брали участь у змаганнях. Зібрану суму перерахують на потреби Збройних сил України. З Юрієм Дзямком попрощалися в Чинадієві одинадцятого грудня. Там тіло військового зустріли на колінах односельчани. Чин похорону відслужили в храмі. Туди прийшли рідні, друзі, жителі громади та військові. Про це написали на фейсбук-сторінці Чинадіївської селищної ради. Нагадаємо, Юрій Дзямко загинув тридцятого листопада через обстріл артилерії у місті Бахмут Донецької області. Військовому було тридцять чотири роки. Він був молодшим сержантом. Вічна пам'ять і слава герою. Рейсовий автобус горів на автодорозі Київ-Чоп сьогодні вранці. Про це повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що подія сталася біля села Нижнє Солотвино, що в Ужгородському районі. Там під час руху загорівся рейсовий автобус марки «Іван». Рятувальники ліквідували пожежу за тридцять хвилин. Вогонь знищив салон автомобіля. Причину загорання встановлюють правоохоронці. Травмованих та загиблих немає. Вулиці та дороги підтопило у Ужгороді через дощі десятого-одинадцятого грудня. Правоохоронці та комунальники там перекривали рух. До ліквідації підтоплень залучали рятувальників. На місцях підтоплень в Ужгороді була й наша знімальна група. Це вулиця Грушевського. Тут підтопило дорогу. Водії автомобілів об'їжджали цю ділянку поруч через подвір'я магазинів та парковки. А це мікрорайон Радванка. Тут також підтоплене перехрестя кількох вулиць. Одна з них Дворжака. Тут патрульні поліцейські перекрили рух. Ужгородець Петро цією вулицею йшов додому.
Мусив підкачувати, бачите, бо всі ноги мокрі.
Намочили ноги, так?
Да, повністю намочив ноги.
А ви часто ходите цією, цією вулицею?
Да, постійно, ну, через день, можна, через два, через день, бо в мене там собака, кури, гуси на дачі. Коли дощ, та, постійно таке. Ну, зато каналізації немає, а там взагалі, де граніт, там така вода, от, повністю. Майже підтопило, бо там теж люди все повністю, отак води в подвір'ї. Там нема, там поліція стоїть, не пропускає, що і а машин там я не бачу. Ну, припарковані просто і все так.
На сусідній вулиці живе ужгородець Анатолій.
То в нас там цей дороги нормальні, то не затопило. А тут перший раз я таке бачу.
Це дорога на вулиці Микола Стражеска. Тут течія розмила асфальт. Підтопило вулиці і в селі Минай Ужгородського району.
тридцять сім звернень про підтоплення дворогосподарств надійшло до рятувальників станом на шістнадцяту годину. Про це телефоном розповів речник Де Ес Ен Ес Закарпаття Федір Філіп. За його словами, їхні працівники долучалися до роботи ще вчора.
Підрозділи Де Ес Ен Ес, а також окремі місцеві пожежні команди працюють над відкачкою води із підтоплених дворогосподарств в Ужгородському, Берегівському, Хустському та Мукачівському районах. Станом на шістнадцяту годину до рятувальників надійшло тридцять сім заявок про факти підтоплень чи то дворогосподарств, чи підвальних приміщень. Для ліквідації наслідків підтоплень залучено сімнадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки і шістдесят п'ять чоловік особового складу. Станом на шістнадцяту годину рятувальниками вже відкачано воду з понад двадцяти дворогосподарств та підвальних приміщень. Роботи ще тривають, оскільки на лінію сто один надходять повідомлення про підтоплення нових дворогосподарств і підвальних приміщень в окремих населених пунктах. Це відбувалося внаслідок захаращення водовідвідних систем. Річки поки що на даний час як такої проблеми не створювали, але ситуація з гідрологічним режимом досить нестабільна.
На місцях підтоплень в Ужгороді працювали працівники комунальних служб. Ми звернулися за коментарем до міськради. Там пообіцяли ситуацію прокоментувати згодом. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Воду з підтоплених дворогосподарств відкачували рятувальники і сьогодні. Про це телефоном повідомив речник Де Ес Ен Ес Закарпаття Федір Філіп.
Станом на шістнадцяту годину рятувальниками виконано двадцять одну заявку, дев'ятнадцять викликів було у Ужгородському районі і три виклики на території Мукачівщини. В Ужгородському районі, окрім, власне, підвальних приміщень житлових будинків, також проводилася робота по відкачці води у двох дошкільних навчальних закладах. Це місто Перечин та е, село Тур'я-Ремети, а також три загальноосвітні школи обласного центру. Роботи по ліквідації наслідків негоди тривають. Дані щодо взагалі картина, яка спостерігається, дані ці уточнюються. Впродовж десятого-дванадцятого грудня рятувальні підрозділи шістдесят вісім разів залучалися на відкачку води із підтоплених дворогосподарств та підвальних приміщень. Було залучено тридцять три одиниці техніки та близько ста чоловік особового складу.
Благодійний футбольний турнір стартував об одинадцятій годині в селищі Середнє. Тут зібралися чотири команди з Мукачівського району – «Дружба», «Кольчино», «Енергетик» та «Воловець».
Павло Кохан представляв команду «Кольчино».
У нас е, дуже багато е, юних спортсменів у команді і, ну, ми, як вам казати, ми не дуже досвідчені у такому плані, бо більшинство гравців перейшло із е, юності. З юності перейшло, але так, важко збиратися, важко в такий період часу збиратися, але ми стараємося, кажу, це, по-перше, ну, завдяки нашим хлопцям на передовій. Ми якби тут для підтримки Зе Се У, бо хлопці там на передовій, ми завдяки їм можемо тут присутствувати, грати, насолоджуватися життю. Цей турнір, по-перше, посвячений лише їм.
Відкриття благодійного турніру «Зимова першість Мукачівського району» тривало два дні – десятого і одинадцятого грудня. Тоді змагалися вісім команд по чотири у день.
Було не дуже просто зібрати ці команди, тому що цей непростий для нашої країни час, час війни. Все ж таки хочеться зберегти футбол, щоб потім, після нашої перемоги, наш футбол виглядав на достойному рівні. Це перший турнір після реорганізації районів у Закарпатській області. Тому сьогодні географія футболу Мукачівського району розширилася трошки далі, на Свалявщину і Воловеччину. Це дуже приємно, тому що після коронавірусу, під час війни, футбол у районах занепав. І зараз, як ніяк, треба підтримку для футболістів, для функціонерів, для дитячого футболу.
Турнір «Зимова першість Мукачівського району» проводили на стадіоні в селищі Середнє Ужгородського району.
Традиційно, дійсно, Мукачівщина стартує зимовий турнір ще в, так би мовити, перед рік, тобто трошки скоріше, ніж всі, але е, цього року і важкі часи, і, в принципі, і в Мукачівщині так зараз справи, що нема де практично грати. Тим не менше, футбол починається, Закарпаття все одно показує, що воно живе, що ми єдині, незважаючи на всі негаразди. Сумно, що чемпіонат проходить не на території Мукачівського району, тому що практично нема інфраструктури, нема бази. Ну, але ми з радістю в середньому надаємо їм можливість. Я надіюся, що слідуючий чемпіонат буде вже проведений на території Мукачівського району.
Вісім команд, котрі грали у турнірі десятого і одинадцятого грудня, зібрали сорок тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Ці гроші – це внески кожної команди. Зібрану суму перерахують Зе Ес У. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.